Привіт! Мене звати Олена Окунєва, і я знову рада вітати вас на каналі Horse and Penguin, де ми з вами продовжуємо говорити про сучасне мистецтво. Нам, мешканцям Європи, часто притаманне своєрідне західноцентричне сприйняття світу. Погодьтеся, нерідко підсвідомо нам здається, що усе найбільш цікаве, найрозвинутіше і найважливіше відбувається десь у Західній Європі або в Північній Америці. Але насправді, як усім нам відомо, власне, найбільша частина населення живе в абсолютно іншій частині світу. І саме там відбувається зараз неабиякий за темпами розвиток і дуже багато цікавих процесів у світі сучасного мистецтва, зокрема. Взяти, наприклад, країни східні, як Китай, Японія, Індія, Індонезія. Всі вони здаються нам далекими і дуже екзотичними. І це справді так, у них абсолютно інші мови, інші культурні коди, це абсолютно інші суспільства. Та попри всі ці розбіжності, між нами насправді можна знайти дуже багато спільного. І саме сьогодні у цьому відео ми і хочемо вам показати ці спільні точки, які, можливо, дадуть змогу нам краще розуміти один одного. І сьогодні ми поговоримо про китайського художника, якого звуть Чжан Сяоган. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, і його дитинство та парубоцтво припало на часи жорстоких репресій, які провадив Мао Цзедун. Мова йде про так звану культурну революцію, яка відбувалася з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, була, по суті, кампанією з викорінення усієї, навіть потенційної опозиції та усунення взагалі будь-якої можливості так званого інакодумства. Ці роки жахливих репресій призвели до знищення значної частки китайської національної культурної та історичної спадщини, економічного та управлінського хаосу, зубожіння та різкого спаду рівня добробуту та загальної культури населення. Кількість жертв офіційно досі точно не встановлена і оцінюється приблизно в сорок-сімдесят мільйонів. Zhang Xiaogang став однією з численних жертв цієї нещадної китайської культурної революції. Його батьків відправили на якесь принизливе перевиховання, тож він та три його брати залишилися самі на цілих три роки. На цей час малювання вже було звичною справою для хлопця, а його інтерес до мистецтва неухильно зростав. Пізніше Сяогана відправили до глухого села піднімати цілину. Там, окрім виснажливої праці, він примудрявся брати уроки акварелі. Згодом він вступив до Академії мистецтв, а після її завершення Сяоган розраховував на викладацьку посаду там же, але його кандидатуру відхилили з політичних причин за недотримання канонів революційного реалізму. Нічого не нагадує?
Художнику довелось працювати на будівництві. Тяжка робота та глибоке розчарування через відмову працювати на омріяній посаді переросли в глибоку депресію та алкоголізм. В результаті Чжан Сяоган опинився у лікарні з внутрішньою кровотечею. Саме атмосфера болю та розпачу, що панувала у палаті, і підштовхнула художника до виходу з депресії, своєрідно надихнувши його на творчу рефлексію. У лікарні художник створив серію малюнків про привидів, адже саме привидів йому нагадували інші пацієнти. Сяоган розповідає, як глибоко його вразили нічні стогони та тіла, які в'янули, перебуваючи на межі смерті. За його словами, цей відчай був близьким йому, відповідав його тогочасному життєвому досвіду та самотній нещасній душі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Чжан Сяоган влаштовує собі мандрівку до Німеччини, і ця подорож докорінно змінила і самого художника, і його підхід до мистецтва. Саме у далекій Європі він зрозумів, що це значить бути китайцем, усвідомив власну ідентифікацію. Саме там він вирішив пов'язати своє мистецтво зі своєю батьківщиною. Ідея постала чітко: якщо я планую і надалі бути художником, я повинен бути художником Китаю. Повернувшись додому, Чжан Сяоган з новою силою та натхненням починає цікавитись власною країною, вивчати її особливості та досліджувати національну ідентичність. Художник вирішує почати з себе та з минулого власної родини, навідується до батьківського дому та знаходить старий сімейний фотоальбом. Чорно-білі знімки власної родини, які художник знайшов у родинному архіві, разом зі свіжими враженнями від західного мистецтва, докорінно змінили стиль, тему та всю стратегію творчості Чжана Сяогана. Саме сімейні світлини лягли в основу його наймасштабнішої та найвідомішої серії під назвою «Родовід. Велика сім'я». Одна з типових картин серії, яку ви бачите, назви немає, але на ній присутні майже всі атрибути, характерні для родоводу Сяогана.
У наступному блоці ми покажемо вам кілька картин, які майже не відрізняються одна від одної, і на них присутні майже всі атрибути, які характерні для серії «Родовід» або Bloodlines художника Чжана Сяогана.
Розуміємо, що зображена родина за тонкою червоною лінією, якою пов'язані усі персонажі, і яка завжди виходить за край полотна, ніби прагнучи залучити до себе і глядача. Художник взагалі стверджує, що весь Китай – одна велика сім'я. Майже вся картина чорно-біла, тому що автор працює, як ми вже знаємо, надихаючись старими фотографіями. Сяоган намагається підкреслити неприродність офіційно-ділових поз і поглядів людей, які приходили у фотостудію. Знаючи тяжкий час репресій, в якому ці світлини створювалися, коли сам автор був ще дитиною, художник закладає контраст між штучно нейтральними виразами облич та бурхливими емоціями та переживаннями всередині. Та відправною точкою для всієї серії стала ідея протиріччя між індивідом і колективом, яке Чжан Сяоган відчував на собі і вирішив розкрити у своєму мистецтві.
Кольорові акценти – зв'язок із сучасністю, адже сам художник досі відчуває на собі вплив тих подій. Одяг на дійових особах також символічний. Ідучи у фотостудію, обирали ошатне вбрання, як правило, найкраще. А те, що хлопчик на картині оголений у найбільш інтимному місці, ілюструє тривожну невідповідність між публічним образом та особистою вразливістю, між офіційним «треба» та власною свідомістю. Ще один елемент, який часто зустрічається у цій серії – молоде обличчя матері. Коли митець знайшов старі знімки, він був захоплений її красою і вражений цією різницею, яка виникла за роки переслідувань та страждань, які перетворили молоду привабливу дівчину на змучену стару з шизофренією. Zhang Xiaogang в певній мірі став заручником своєї ж серії Bloodlines. Вона була та й залишається настільки популярною, що інші його роботи часто лишаються поза увагою. Та митець не перестає експериментувати та створювати нові роботи, в чомусь навіть більш актуальні сучасності. Але й новіші роботи Чжан Сяоган також будує на власних спогадах і моментах рефлексії.
Наприклад, серія «Амнезія та пам'ять», яку художник створював з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік. Ця серія є своєрідним переходом від серії Bloodlines до інших, більш пізніх серій, і формально вона все ще нагадує ті ж родинні портрети, втім ця серія еволюціонує навіть у межах самої себе і містить кілька умовних періодів. Наприклад, на початку художник почав писати картини прямо поверх фотографій, для того, щоб, власне, оприявнити цей зв'язок з попередньою серією і, ну, ніби оприявнити цей перехід від неї до подальших. Пізніше художник почав писати на дзеркалах, даючи таким чином змогу картинам, цим творам змінюватися в залежності від оточення. А також всередині цієї серії він створив цикл із семи робіт, які відповідають дням тижня. І ця серія насправді містить дуже багато символів, які зустрічаються в іншій практиці цього художника. Тож саме цю серію можна вважати ключем до розшифровки мистецтва цього художника, тому ми пропонуємо пройтися коротко по кожній із цих картин.
Відкриває серію, звісно, понеділок, який впускає нас у найінтимніший предмет – щоденник автора. Одразу розуміємо, що далі митець ділитиметься з нами своїми інсайтами, переживаннями та почуттями. Художник додає ще трохи контексту, розповідаючи про своє минуле. Пише, що довго він вів усамітнений спосіб життя, не мав телевізору і вечірньою розвагою для нього було написання листів та нотаток у щоденнику.
Вівторок представлений у вигляді лампочки, які ще часто можна буде зустріти в роботах Сяогана. Часто на його полотнах лампочки від'єднані і, як правило, символізують бездіяльний потенціал, сплячу енергію, яка не має можливості оприявнитись. Цей образ можна трактувати і як метафору прихованого потенціалу пересічного китайця, оточеного товстим шаром заборон та загроз. На місці середи бачимо обличчя, відтворене у впізнаваній манері Чжана Сяогана. У спробі осягнути абстрактне поняття обличчя Китаю, художник перебрав та перемалював сотні облич справжніх та уявних китайців, і у цій серії постає узагальнений образ його пошуків. Четверта картина серії присвячена телевізору, ще одному важливому символу, який використовує в своїй творчості Сяоган. Ще відносно нещодавно, художник застав ці часи, телевізор у Китаї був предметом розкошу, об'єктом бажання. Та коли врешті-решт телевізори з'явились в кожному помешканні, замість забезпечення омріяної свободи, вони стали інструментами пропаганди. Художник зауважив, що телебачення транслює одночасно і корисну, правдиву інформацію, і пропаганду, що робить складною задачею відрізнити одне від одного. На думку митця, цією двоякістю телевізор символізує амнезію та пам'ять. Саме так називається цикл цих робіт, і саме ця картина, четверта з семи, займає у серії центральне місце. Наступною, п'ятничною картиною стало «Червоне немовля». За легендою, дитина символізує декілька суперечливих аспектів сучасного Китаю – політичний підтекст комуністичного червоного проти традиційного цинобрового червоного, з давніх часів значного для китайської культури, який означає удачу, радість, а також є кольором кровних зв'язків у конфуціанстві, що особливо символічно для мистецтва Чжана Сяогана. Субота представлена ще однією лампочкою, тепер у сильній та жорсткій руці. Схожий стиснутий кулак був популярним символом у мистецтві соціалістичної пропаганди і зазвичай він означав рішучий жест повстання. На полотні Сяогана кулак ніби і не виглядає надто політичним, та знаючи той контекст, який вже знаємо ми, нескладно здогадатись значення цієї картини. У цьому невеселому тижні комуністичної китайської реальності неділя, день розваг та відпочинку, зображена художником у вигляді сірого гучномовця. Митець пригадує, що в його шкільні роки подібні гучномовці були невід'ємною частиною життя, з них лунало, по суті, політичне зумовлення, десь як в антиутопії Олдоса Хакслі. Нерідко такі гучномовці, окрім пропаганди, ще включали музику, і в багатьох китайських селах це було єдиною доступною для людей розвагою. Маючи цю підказку, надану самим художником, стане легше розкодувати його картини, створені після тижневого циклу, тобто після дві тисячі третього року. Адже багато з них містять той або інший символ, або і їхнє поєднання. Ось погляньте.
Наступна кмітлива серія Чжана Сяогана була створена ним дві тисячі десятого року. Вона називається шістнадцять до дев'яти, і це теж своєрідна гра з часом. шістнадцять на дев'ять – стандартна пропорція дисплеїв, що оточують нас усюди – телевізорів, моніторів, смартфонів. Щодня ми дивимось сторіс в інстаграмі саме з таким співвідношенням сторін. У своїй мальовничій серії митець зобразив потяг, що мчить із минулого в майбутнє, з вікнами приблизно такої ж пропорції. Через ці вікна автор показує нам фрагменти свого минулого, які за сумісництвом є минулим усіх китайців його покоління. Уніфікований шкільний двір, ліс, утворений не з дерев, а стовпів з гучномовцями на вершинах, тривожно поламане ліжко, що нагадує лікарняне. Але крім моторошних зображень, що викликають відповідні відчуття, крізь вікна бачимо і класичні символи, значні для китайської культури. Наприклад, квітуче дерево мейхуа, що уособлює стійкість і надію. Або китайська біла сосна, що символізує витривалість та довголіття. У цій серії митець використовує приглушені кольори, а лінія горизонту між сірим небом та зеленою травою часом переходить у лінію наполовину забарвленої казенної стіни, як і в наших пострадянських лікарнях, під'їздах та в'язницях.
Тож, попри віддаленість та нібито екзотичність, мистецтво китайського художника насправді виявляється актуальним і на нашому просторі, саме тому, що воно оголює ті ж пороки репресивної системи або ту ж вразливість простої людини, які нам з вами знайомі не з чуток. І дивним чином наше минуле багато в чому збігається з минулим Китаю. І це є приводом для нашого розуміння, можливо, один одного. І сподіваємось, що наше сьогоднішнє відео стало саме сходинкою на шляху до цього розуміння. Сподіваємось, що це відео було якось вам корисно. Якщо так, не забудьте поставити лайк або написати коментар. І чекаємо вас на наших наступних відео.